Мої вітання, друзі! Запрошую вас до перегляду відео про топ фільмів, які вийдуть найближчим часом. Даний кінорік обіцяє бути захоплюючим, і я з радістю розповім вам про найочікуваніші фільми, які будуть доступні для перегляду в найближчому майбутньому. Я підготував добірку фільмів, які точно варто додати до вашого списку переглядів. Отож, почнемо. Науково-фантастичний трилер про виживання від співрежисерів Скотта Бека та Брайана Вудса спробує перенести людей з далекого майбутнього в доісторичне минуле та показати, чи зможуть вони вижити серед хижих динозаврів. шістдесят п'ять розповідає історію пілота Мілса та його пасажирки Коа, космічний корабль яких зіткнувся з астероїдом, що змусило його здійснити аварійну посадку на планеті, яка дуже нагадує Землю шістдесят п'ять мільйонів років тому. З трейлера шістдесят п'ять важко сказати, наскільки масштабно фільм буде відтворювати епоху динозаврів, та як головні герої збираються вибратися з планети. Проте, відповіді на ці питання глядачі скоріше за все отримають вже після виходу картини в прокат. Досягнувши вершину у світі боксу, Адоніс Крід стає успішним і в кар'єрі, і в сімейному житті. Дем'єн, друг дитинства Адоніса, був справжнім генієм боксу у свої юнацькі роки. Тепер він повертається після тривалого ув'язнення і прагне довести, що його місце на рингу. Але зустріч колишніх друзів завершиться не просто боєм. Щоб перемогти, Адоніс повинен поставити на карту власне майбутнє. Натомість Дем'єну втрачати нічого. Події фільму розгортатимуться після завершення попередньої частини, коли Джон Вік вирішує об'єднати сили з королем підземної мафії, щоб кинути виклик високому столу, організації з дванадцяти впливових мафіозних кланів, яка заправляє усім у всесвіті Джона Уіка. Крім того, серед персонажів, відомих за попередніми фільмами франшизи, до ролі Вінстона Скотта повернеться Ієн Макшейн, а Ленс Реддік знову втілить Харона. Фантастичний пригодницький бойовик «Вартові галактики три» є продовженням одноіменних фільмів, що вийшло у дві тисячі чотирнадцятому та сімнадцятому роках відповідно. Він має стати тридцять другим фільмом у кіновсесвіті Марвел. У той час, як Вартові галактики на чолі з Зоряним Лордом пристосовуються до життя у нових умовах, їм стає відомо те, що із минулого ракети. Пітер Квіл, все ще оговтуючись від втрати Гамори, має знову об'єднати команду, щоб захистити Всесвіт. Якщо ця місія провалиться, це може стати кінцем Вартових галактики, якими ми їх знаємо. Усі актори, залучені до виконання головних героїв у попередніх двох частинах, повернулися до своїх персонажів. Невгамовний авантюрист Індіана Джонс не збирається звикати до тихого життя. Як і колись, він здатний знайти вихід з будь-якої і навіть самої безнадійної ситуації. Ніяка халепа не змусить його відмовитися від наміченої цілі, і жодні перешкоди не зупинять його. Тож глядачі знову побачать карколомні пригоди улюбленого героя. Пригодницький бойовик Індіана Джонс і Реліквія долі стане п'ятим внеском у франшизу та вийде на екрани через сорок років після прем'єри першого фільму. Творча команда фільму всі ці роки лишається незмінною, режисерське крісло знову займе Стівен Спілберг. Сценарій напише Джордж Лукас, а головну роль виконує Гаррісон Форд.
Попередній фільм серії вийшов на екрани у дві тисячі восьмому році. Відтоді не згасав інтерес до появи на екранах нових пригод героя. Чотири попередні фільми зібрали у світовому прокаті сумарно майже два мільярди доларів. При цьому загальних витрат у них було на двісті сімдесят дев'ять мільйонів. Події розгортаються на пустельній планеті Арракіс, де видобувається найцінніша у світі речовина – прянощі. Нащадок дому Атрідів, Пол разом зі своєю матір'ю Джесікою приєднується до фременів, які діють під проводом Стілгара. Вони вирушають назустріч страшному та невідворотному в майбутньому війні, що охопить усі відомі куточки імперії. Фантастичний бойовик «Дюна два» є продовженням фільму, що вийшов на екрани у дві тисячі двадцять першому році. У основу сюжету покладено одноіменний роман Френка Герберта. За мотивами книги створено низку відеоігор та настільних ігор. Книга вийшла друком у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і відтоді її неодноразово намагалися екранізувати. Тривалий час це нікому не вдавалося. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з'явилася версія режисера Девіда Лінча, проте вона не мала успіху. Дені Вільньов став режисером першого фільму та продовжив роботу над другою частиною. Робота над нею розпочалася у серпні дві тисячі двадцять першого року. За багато років до того, як стати тиранічним президентом Панема, вісімнадцятирічний Коріолан Сноу, остання надія свого згасаючого роду, колись гордої сім'ї, що втратила шляхетність у повоєнному Капітолії. З наближенням десятих щорічних голодних ігор молодий Сноу стривожений, коли його призначають наставником Люсі Грей Берд, дівчини-трибуна з бідного дистрикту дванадцять. Але після того, як Люсі Грей привертає увагу всього Панема, зухвало заспівавши під час церемонії жнив, Сноу думає, що зможе переломити ситуацію на свою користь. Об'єднавши свої інстинкти шоумена і політичну кмітливість, Сноу і Люсі Грей потрапляють у вир подій у боротьбі за виживання. Зрештою, вони з'ясують, хто з них співочий птах, а хто змія. Ось ми і підійшли до завершення цього топу. Дякую, що додивились це відео і сподіваюся, що цей список допоміг вам знайти те, що вас цікавить, і зробить цей кінорік ще більш захоплюючим. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допоможе просуванню каналу. До зустрічі в наступних відео.